Як правильно поводитись при евакуації вантажівки у Європі? Збережіть цей пост і підпишіться. У нас багато корисної інформації для водіїв-міжнародників у Європі. Перше, режим OUT. Формально при евакуації його можна не ставити, але на практиці водії його завжди рекомендують. Чому? Менше питань при перевірці, і тахограф не малює вам робочий час, час водіння. Друге, карту водія, тахокарту, чіп-карту обов'язково потрібно витягнути. Це важливий пункт. Якщо карту залишити, тахограф запише рух, з'являться робочі години. І третє, G P S не головне. Головне, що показує тахограф. Так, G P S може показати переміщення авто, але при контролі транспортний інспектор зверне увагу перш за все саме на тахограф. Тому карту витягаємо, режим аут ставимо і питань значно менше. Четверте, що ж робити з документами? Ц М Р і супровідні документи на вантаж мають залишитись у водія. Їх ми не віддаємо евакуатору. Також нагадую, в amazonikk ми оформлюємо європейський код дев'яносто п'ять, чіп-карту та A D R в одному місці, швидко та офіційно. Пишіть нам.